So we try to make sure that everybody, including therapists, prosthetists, and everyone involved, uh, they know that we are not only trying to restore the body, that we are going.
Ми дали зрозуміти пацієнтам сьогодні, що наша мета не просто відновити втрачену кінцівку, а що ми намагаємося допомогти повернутися їм до звичного життя.
Зі С Ш А до Тернополя. Фахівці з-за кордону приїхали до нашого краю, аби обмінятися з українськими колегами досвідом протезування при складних ампутаціях та супутньої реабілітації. Навчання триватиме п'ять днів на базі одного з лікувальних закладів міста. За цей період кількох пацієнтів зі складними ампутаціями забезпечать протезами нижніх кінцівок.
They have presented us uh, some challenging cases, challenging anywhere.
Ми будемо протезувати під час обміну досвіду. І в цьому основна мета нашого приїзду. І пацієнти, яких нам підібрали цього разу, це дійсно складні випадки, за які більшість фахівців бояться братися і кажуть, що не можуть допомогти.
I mean, they, they, those are challenging cases, which in many places, prosthetists say, no, we can't help.
Враховуючи ті події, які відбуваються в нашій країні, таких пацієнтів в нас зараз дуже, дуже багато. Це в основному молоді хлопці, які втратили нижні кінцівки внаслідок мінно-вибухових травм. І, відповідно, питання протезування та реабілітації цих молодих людей стоїть дуже гостро.
Навчання відбудеться в рамках проєкту «Реабілітація травм війни», яку організував «Протез Хаб». Учасники дізнаються про нові методи реабілітації, протезування, використання інноваційних технологій, таких як термопластик та віртуальна реальність для кращого лікування пацієнтів з ампутаціями.
Але ми також запросили фахівців з Одеси, з Вінниці, з Чернівців. Ми намагаємося кожного разу залучати фахівців з різних регіонів, тому що мета, щоб ті, хто пройде цей обмін досвідом тут, вони могли ділитися отриманими знаннями зі своїми колегами на місцях.
Загалом навчання цього разу пройдуть двадцять українських медиків. Це п'ять команд, до складу яких входить два фізичних терапевти, лікар фізичної та реабілітаційної медицини і протезист.